Вітаю, шановні партнери! Вашій увазі презентуємо унікальний посилений люк під фарбування, який можна встановлювати як на стелю, так і на стіни. Унікальність цього люку в новому посиленому профілі, який робить люки великого розміру набагато міцнішими. Німецькі замки, які забезпечують легке відкриття одним натисканням, надійно фіксують дверцята. Посилена відповідна частина замка тепер виготовлена із алюмінію, а не з пластику, що запобігає випадковому відкриттю, особливо у стельових люках великого розміру. Широкий рельєфний кант спрощує нанесення оздоблених матеріалів. Унікальні петлі власного виробництва, які дозволяють при необхідності знімати дверцята для шпаклювання в момент монтажу та в подальшому при необхідності обслуговування обладнання. Гумовий ущільнювач, який скриває щілину та захищає приміщення від вологи та сторонніх запахів. Дверцята можуть бути виконані не з гіпсокартону, а з армованого пінополістиролу, що зменшує вагу люку в 4 рази. Ідеальне рішення для стель. Унікальна якісна конструкція за розумною ціною. Дякую.